Bring us the girl and wipe away the debt. That was the deal.
Сьоме небо дядька Сема. Новий Bioshock Infinite піднімає гравця з океанських глибин до захмарних висот і кидає його до відрізаного від всенького світу захмарного міста Колумбії. Детектив Букер Девіт в цьому утопічному мегаполісі має розшукати таку собі панянку Елізабет. Та раптом він дізнається, що дівка вміє створювати міжсвітові розриви, миттєво мандрувати у всіх чотирьох вимірах та вміло шукає лихо на п'яту точку опори. Порівнювати безмежність з попередніми частинами безглуздо, адже розробники з Irrational Games спекли млинця за цілком новим рецептом. Тому скромно підсумуємо: енергетики нікуди не зникли, рольові елементи лишилися, художники справді заслужили тринадцяту зарплатню, а з фізичного, графічного та трамвайно-симуляторного погляду біовар'ятівський бойовик суттєво поліпшав. Аби не кулаками, чимало зразків зброї для ближнього бою стали символами своїх забавок. У Галфі доктор Фрімен розчищав шлях ломиком. У «Зоряних війнах» гравці бігали зі світломечами, а герой першої Bioshock міцно стискав у руках монтувалку. Знайоме знаряддя гравець знайде відразу після ковтка воронячого зілля, поряд зі зламаним торговим автоматом. Нам не дозволять ним озброїтися.
Wait, what is that? forty north by seventy-four west. That's not Paris, that's New York.
А от коли юна Елізабет довідається, що детектив не має наміру вести її до Ейфелевої вежі, то неабияк прикладеться об нього залізякою. Також забавка цитує попередні частини в діалогах. Пам'ятаєте, якими словами вас вітав перший вознесінський воріженько?
Is it someone new?
Замість кровожерливого мутанта тепер нас здибує священник Сермон, але дещо ніколи не змінюється.
Is it someone new? Someone from the Sodom below?
А ще з перших байошоків до Колумбії привезли музичні вінілки. На платівці в лабораторії Лютесів можна вгледіти етикетку студії Rapture Records. Найгучнішим знаком оклику в цьому сеансі туги за минулим стануть нові відвідини Вознесіння. Гравці обговорили вигляд підводного міста і дійшли висновку, що нишпорка та дівчинка потрапили сюди під час подій першої частини. Ця сестричка оплакує великого татка, якого щойно загамселив Джек. І десь у цю ж мить поряд в океані тоне закинутий сюди Елізабет соловей-охоронець.
I'm here.
Головному натхненнику гри Кену Левіну справді вдалося здивувати наше геймерське військо, бо останній крик чудовиська ми чули ще шість років тому, після бою з Фіцпатріком. Лишається лише гадати, розробник банально скопіював звук з першої частини до третьої, чи ще тоді вигадав історію з дівками, солов'ями та захмарними островами. Безмежність глузує не лише з попередніх частин, а й з самої себе. Прихильникам гри добре відомо, що день її публікації тричі переносили. В гральній залі Елізабет нарікатиме, що остання забавка про красення та нечупару також вийшла з суттєвою затримкою.
It's the newest one in the series. I read it was delayed three times.
Дизайнер середовища Майк Снайт не стерпів таких жартів від сценаристів та написав своє ім'я на надгробку. Аби знайти напис, слід на кладовищі пані Комсток перевірити поховання зліва від її могили. Найцікавіші персонажі – близнюки Лютіси. Варто згадати, що колись так називали жителів римського містечка Лютетія, на місці якого збудували Париж. Стріляти у цих диваків немає жодного сенсу, ви ніколи в них не вцілите.
You missed. Missed. Missed again. Four out of five. Another miss. And a miss.
We can afford to do this all day.
The question is, can you?
А на оглядовому майданчику лютісів видно лише у телескоп. Дивіться уважно, в цю секунду зліва порожньо, а за мить жонглери з'являються ні звідки. У забавці взагалі диваків вистачає. Комусь було настільки нудно, що він на побачення з лялькою прийшов. А автор цієї колумбійської мапи, вочевидь, також в часі мандрує, бо надто вже малюнок нагадує мапу американського Діснейленду. чотириста п'ятдесят перша великодка повернулася. До чималого переліку іграшок, де двері та сховища відчинялися кодом нуль чотири п'ять один, можна дописати Infinite. Наша солодка парочка побачить запаролені двері лише раз і відчинить їх традиційною комбінацією. Ех, кожен біо, паро, дизель, кібервар'ятівський розробник вважає своїм беззаперечним обов'язком згадати книгу Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Одначе Irrational Games пішли далі та процитували ще й антиутопію Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. У романі та його екранізаціях оповідається про всесвітню війну між трьома тоталітарними державами. Зазначимо, що згідно з сюжетом гри, Колумбія прилетить та зруйнує Нью-Йорк у тому ж вісімдесят четвертому. А за рік до цього у кіно показуватимуть повернення джедая. Ще у монументі Елізабет створює перший розрив та потрапляє до омріяного Парижу, де на театрі видніється анонс нового епізода Зоряної саги.
І тут недоцільники звертають увагу гравця на маловідомий факт про кінострічку. Спершу вона називалася «Помстою джедая», але зрештою Джордж Лукас вирішив, що такий вчинок негідний світлобокого воїна. На той час тисячі старих афіш вже розійшлися світом, а перед фільмами демонструвався трейлер з забракованою назвою та синім світловим мечем у руках Скайвокера. Вочевидь, в інших реальностях кіноглядачі дивилися дещо іншу версію фільму, ніж ми. Музика з майбутнього. Пісні кінця минулого століття лунають скрізь ще на його початку. Спишемо на часові хиби те, що з розриву доноситься музика Сінді Лоупер, Вуді Ледбера та гурту Tears for Fears. Але як пояснити грамофон, що відтворює запис Soft Cell? Жіночку, котра наспівує мотиви Creedence. І музики, які виконують Beach Boys. А щоб почути ще одну пісню, треба прискорити гру в десятеро. Як байошокомани це зрозуміли, лишається загадкою. На думку більшості, голос належить актрисі Кортні Драйпер, котра озвучує Елізабет. Знову спів юної чаклунки можна почути у шинку Шантітауна. Коли нишпорка візьме до рук гітару, Елізабет радо підтримає витівку та почне корчити із себе героїню сльозливого музичного спектаклю.
Will the circle be unbroken by and by?
А під час кінцевих титрів вам покажуть, як ця пісенька звучить з чоловічим тловокалом.
There's a better home awaiting in the sky, Lord, in the sky.
Обов'язково дивіться спливаючі рядки до кінця. Усі терплячі побачать додаткову сцену, де Букер блукає своєю квартирою за двадцять років до основних подій безмежності. Режисерський хід схожий на вперто стійку дзигу Ді Капріо зі стрічки «Початок», яка змушувала глядача самотужки вирішувати, реальність це, сон чи шизофренія. Таких моментів тут чимало, адже події відбуваються в різних місцях, у різний час і в різних версіях реальності. До Колумбії ми приходимо вже у сто двадцять другий раз. Погляньте на код до ліфта та кількість кидків монети. Порахуйте дівчат у кінцевій сцені, Девіт рятував Елізабет вісім разів. Ми граємо у розширену версію класичного прикладу з квантомеханічним котом Шрьодінгера. От тільки замість кота маємо детектива Букера Девіта. На роздоріжжі направо чи наліво він прямує одразу в двох напрямках, а потім легко стрибає з лівої стежки направо і балакає зі своєю копією. Або раптом поєднує докупи обидва шляхи та отримує вдвічі більше спогадів і реальність, на яку вплинули вчинки обох букерів. Також наш герой може подорожувати до минулого, змінювати все та плодити ще більше вимірів. Ви забуваєте про біганину, тирсанину та чіпляння гаком за рельси, адже натомість хочете розплутати незрозумілий клубок та побачити загадковий візерунок. Гра перетворює вас на справжнього детектива, і заради цього відчуття варто її спробувати.
Run away, I got to get away from the pain you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere. I lost my life for a toss and trying to can't sleep at night. Once I ran to you.